Всім привіт! З вами Міша. Warner Brothers – одна з найстаріших компаній кіноіндустрії, яка перестала існувати. Хоча ні, не зовсім так. Зараз будемо розбиратися. Беріть печиво, ну а я почну. В кінці десятих, на початку 2020-х років Warner Brothers було не дуже добре. Через ковід фільми провалювалися в прокаті, а спроби відродити свої старі франшизи спіткала критика глядачів. Тоді керівництво вирішило продати компанію. В Голлівуді це часта практика. Компанія формально залишається, але тепер нею будуть керувати інші люди. Покупець знайшовся досить швидко. Спочатку це були Discovery, але нові власники Warner Bros. Просто хотіли купити, а потім продати компанію дорожче. Тимчасовим босом Warnerів став Девід Заслав. Бюджети на мультики він порізав, зате саме під його керівництвом почали знімати серіал по Гаррі Поттеру, фільм про Голума, а Ганн зміг перезапустити DC. І так Warner Brothers продовжувала існувати з 2023 року, поки влітку вже минулого року Discovery таки оголосили, що продають Warner Bros. За долю компанії почали змагатись всі гіганти Голлівуду. І Netflix, і Disney, і Amazon, і Sony Pictures, і Paramount, і Universal. Першим відпав Disney. Ну, бо мишача корпорація і так вже скупила левову частку Голлівуду. І до Disney могли б висунути претензії люди з антимонопольного комітету. Хоча так би ми могли б отримати кросовер між Marvel і DC. Так, Супермен зміг би побитись з якимось Тором. Але варіанти з Universal чи Sony навіть не роздивлялися. Заслав хотів набити ціну за Warner Brothers. Так і вийшло, що основними конкурентами за Warner Bros. Стали Netflix і Paramount. З однієї сторони Paramount, які пропонували солідну суму. Та й так би стали б можливими кросовери з DC і Трансформерами, з Бетменом і Черепашками Ніндзя. З іншої Netflix зі своєю вовкнутою політикою. Так, чесно вам зізнаюся, що хотів би, щоб Warnerів викупили Paramount. Але Warner Brothers постійно відхиляли пропозиції Paramount, скільки б компанія не давала б грошей за покупку. Чомусь Заслав і всі інші боси, які продають компанію, вирішили продатися саме Netflix. Хоча за ідеєю, якщо вони такі керівники, які хотіли б продати компанію подорожче, їм повинно бути взагалі байдуже, кому її продавати. Але тим не менш купили Warner Bros., схоже, все ж таки Netflix. І що ж це означає? По-перше, хоч Netflix заявляє, що Warner будуть прокатувати свої фільми в кінотеатрах, але червона літера N – це перш за все стрімінг. Тобто, можливо, Warner Brothers і будуть прокатувати власні фільми, але тільки там місяць, може два.
А далі вони будуть відправлятись на Netflix, а це означає, що левова частка фільмів не будуть транслюватись в кінотеатрах, або будуть, але в дуже обмеженому часі. По-друге ж, Netflix відомі своїми ідеями воук-культури. Вони можуть перефарбувати якогось білого персонажа в чорного, змінити стать або гендер персонажу і таке подібне. І тепер Netflix таке ж саме може зробити і з Ворнерами. Зробити Супермена чорним чи Голума дівчинкою. І це вже реально проблема. Хоч Paramount досі пропонує збільшені суми, Warner Brothers все ж таки вже вирішили продатися Netflix. Що ж, залишається сподіватись, що Netflix не зробить з WB другого себе. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!